Дай Боже, так? Добре, про вашу роботу. Як у нейрохірургії саме можемо застосовувати стовбурові клітини? Для лікування яких захворювань?
А ну, на сьогоднішній день маємо уже практичний досвід, в першу чергу це при лікуванні черепно-мозкової травми. Коли виникають дефекти в результаті травми мозку, і ми проводили в експерименті, і є клінічні вже напрацювання, коли йде дійсно покращення вихід. Але тут би я хотів би сказати, знаєте, ми що доказали в тому, що ми робили, що ці стовбурові клітини при пересадженні, при трансплантуванні, вони приживляються в, в мозковій тканині, і вони диференціюються, чим вони молодші, тим краще вони приживляються, і створюють так звані морфофункціональні зв'язки з мозком е, господаря. Тобто вони працюють. Але виявилося більше те, що оці е, стовбурові клітини разом із е, з тими тканинами, які є, вони несуть дуже багато нейротрофічних факторів. І на, де, на, на деяких етапах оці нейротрофічні фактори, можливо, навіть більше впливають на мозок оцей ушкоджений, бо вони заставляють свої стовбурові клітини працювати краще. Тобто ці стовбурові клітини, які ми занесли, інколи вони можуть загинути, але вони виділяють оці гормональні, нейротрофічні, ростові фактори, які заставляють мозок працювати зовсім по-другому. І такі пацієнти після черепно-мозкової травми краще виходять. Є дуже цікаві роботи експериментальні, у нас вже кілька дисертацій. Зараз підготовлена докторська дисертація по травмі спинного мозку.
Так.
Це надзвичайно важка патологія, страшна патологія. Напевно, гіршої патології не можна зустріти в житті, тому що е, руки-ноги не працюють, а голова все абсолютно розуміє. Знаєте, це величезна трагедія.
Ну, це жахливо.
І уже, уже отримали позитивні моменти, коли вдається за рахунок цього відновити хоч, хоч трошечки провідність спинного мозку. Це дуже, дуже цікаві роботи.
Але все ж таки, ми сьогодні говоримо про те, що вивчення так, цих стовбурових клітин дуже багато опонентів має на сьогодні.
Має.
Ви з якими труднощами зіштовхуєтеся щодня, коли працюєте? Давайте говорити відверто, які проблеми сьогодні є?
Ви знаєте, ті опоненти, які до цього багато виступали, а в свій час я був один із перших, хто в Україні почав розробляти ці проблеми, в свій час про мене публікували і в французьких газетах, і в, італі... в італійських газетах, що тут, да, що тут в Україні роблять експерименти, то все.
Обзивалися?
А тепер уже все видають, нібито щось нове, ніби друкують, а ми його вже робили років п'ятнадцять назад тому.
Ми вже той етап пройшли, так.
Да, то, то етап пройшли. Ну, але то завжди, знаєте, життя, нове все йде таким чином. Перше, щось появляється, такого не може бути. Друге, якщо щось уже, ага, в цьому щось є. І третій варіант, та що тут цікаво, ми вже давно про все це знаємо.
А четвертий етап, знаєте, який?
Ну,
Ні-ні-ні, дуже дорого. Дуже дорого.
ну так, ну можливо.
<laughs> Розумієте, як воно було?
То, тому е, тут дуже багато. Але повернемося до пуповинної крові.
Так.
Пуповинна кров – це те, що дарує нам природа. Воно просто викидається. Ну, ви ж знаєте, плаценту як широко використовують.
У косметології для омолодження скрізь.
Косметології? Да. Тобто жінки вже давно, багато років, напевно, десятків, а може і сотні років вже знали, що, що треба оці стовбурові клітини, які є в плаценті, вони використовуються в косметичними цілями. І для того, щоб обличчя було молоде, робляться різні креми.
А можна було б що робити?
Ні, то може, що хочете, можна робити. <laughs> Але, да, але стовбурові клітини, стовбурові клітини, фантастика в майбутньому буде.
Але знову ж таки дорого, ви розумієте?
І дуже би хотілося би е, дожити до того періоду, коли це буде реальністю. На сьогоднішній день із стовбурових клітин вирощують живі організми. Ви, Англія із стовбурової клітини виростила овечку, яка називалася Долі.
Так, всі ми чули про це.
Чули. На сьогоднішній день є так звані клонування, коли можна із, е, зберігаючи, скажімо, соматичну клітину певної людини, якщо її перенести в яйцеклітину, можна виростити точно таку ж людину.
Але давайте, це вже таке далеке майбутнє, можливо, ми про...
Це не таке далеке майбутнє, це вже є реально. Але воно да, реально, зараз це вже можна робити, і технології, які це роблять.
Вже реально?
Але ну, є багато людей, які, скажімо, скажуть, давайте Гітлера відновимо або Сталіна, нам то потрібно, не потрібно. Але якщо з медичної, терапевтичної точки зору подивитися, е, хвора людина, вона втратила печінку, вона втратила руку, втратила ногу.
Про що я хотіла поговорити?
Значить, так, виростити для цієї людини оцю частину тіла, а потім залишається тільки хірургу е, пришити м'язи, шкіру, е, кістки з'єднати, і людина отримує своєї генетичної інформації ту, ті тканини, які для неї будуть працювати.
Орган можна зробити новий.
От, рідні, це її.
І рідні ці тканини, так? Тоді відкидається повністю проблема черг е, і чекання орган, е, донорів, так, на ці органи.
Імунології. Так, так.
Я вам дякую, давайте ще один телефонний дзвінок приймемо. Алло. Якщо ви чуєте, будь ласка, ваше запитання.
Алло, алло. Алло, алло.
Говоріть, будь ласка, ваше запитання.
Ви мене чуєте?
Чуємо.
Я вас чую, ваше запитання.
Е, е, до, до, добрий день. Е, добрий день.
Добрий, добрий.
Е, у мене е, запитання для шановного е, Віталія Івановича.
Просимо вас.
Е, я хочу спитати вас е, про, про таке. Скажіть, е, як краще використовувати пуповинну кров? Е, До хіміотерапії чи е, краще після хіміотерапії, е, якщо це стосується е, деяких видів опухолів?
Тільки після хіміотерапії. Категорично не можна приймати її до хіміотерапії, через те, що хіміотерапія, вона вбиває о, всі клітини онкологічні. А що значить онкологічні? Це ті клітини, які швидко ростуть. Стовбурові пуповинна кров, це молода кров, вона е, так само буде давати стовбурові клітини, які будуть швидко розвиватися. Тому хіміотерапія їх знищить. Категорично до хіміотерапії не можна. Зараз якраз за рахунок от онкології рідко використовуються стовбурові клітини, тому що є навіть роботи, що, які кажуть про те, що використання особливо ембріональних стовбурових клітин може викликати пухлини. Є такі роботи.
Так.
Теоретично, практично мало зустрічаються такі, але такі треба це, про це пам'ятати. Але дивіться, яка ситуація. У людини пухлина, їй призначають страшний курс хіміотерапії. Ця хіміотерапія знищує пухлину, але паралельно з цим вона знищує і кров, знищує імунологію. І ця людина може загинути від звичайної простуди.
Так.
Тому використання після хіміотерапії стовбурових клітин покращує, значить, показники крові, в червону кров, лейкоцити, імунологічні показники зразу покращує, імунітет покращує.
Імунітет також підсилюється, так?
Тобто я вже бачив таких пацієнтів, скажімо, пацієнти один-два курси сильної хіміотерапії витримують. Після стовбурових клітин вони витримують по п'ять і по шість курсів, тобто ми даємо можливість їм більшого, більшого життя, як
Пацієнти в Україні? З України?
в Україні.
Знаєте що, давайте зараз покажемо нашим глядачам сюжет з Інституту а, е, клітинної терапії, так, клітинної терапії, е, і покажемо вам, як саме збирають і консервують ось цю пуповидну кров. Давайте подивимося, я думаю, що це цікаво.